Рентне поле в інший спосіб відкомпенсовувати, щоб воно наповнювало цей простір, щоб воно було об'єднуючим, щоб воно було вертикальним. Саме в слові вертикаль, саме в рідному слові, але не фальшивому. Ще маленький епізод і завершую. Колись я приніс статтю в радянське літературознавство, редактором якого був директор інституту до Миколи Григоровича Жилинського Дзеверін. Пам'ятаєте, той, хто в літературі, то може пригадати його. Я приніс статтю. Я написав її, десь я не пригадую, там в 60-х роках, «Мова явище Господнє». Я через Лисенко, здається, була відповідальна секретар, така жінка. От. Лисенко була, то здається. Так? Так. Ми домовилися у спілці, що я йому залишу. Він каже, от ти друкуєшся в вопросах літератури, а чому ти нам не заносиш? Я перекладав російською мовою і друкував статті в вопросах літератури, я залишив. І колись я там приходжу, він каже, прийдеш до мене через пару тижнів. Я приходжу до нього, і він з російською мовою, він каже, що ти мені предложив? Ти можеш це прочитати? От я кажу, читаю. Мова явище Господнє. А що тут такого? Ну, ти розумієш, що ти написав? Господнє. Ну, кажу, ну давайте поміняємо.
Ну, по-русски сходнє, а по-нашому Господнє.
Я кажу йому, да. Я кажу, ну давайте космічне. Цю книгу я потім видав, «Мова явище космічне», і статтю надрукував. І спершу, як завжди, все, що ваговите було, можна через Москву було. Через дружбу, через вопроси літератури, через інші, як, наприклад, статтю я надрукував про Ільєнка Юрія і Параджанова у журналі «Юность». За що, коли вже була постанова ЦК КПСС, ЦК КП, не У, а КПСС, про поетичне кіно. От виволочку і я одержав, бо що я написав статтю, де говорив про те, що автором фільму «Тіні забутих предків» є Ільєнко. Моя була концепція така, що я бачив, бо це око. Якби я не знав самого Царство Небесне Параджанова і не зустрічався з ним, і не полемізував, він такий був дуже, дуже цікавий, надзвичайно цікавий чоловік, надзвичайний чоловік. В 66-му році, коли ми разом із покійним В'ячеславом Максимовичем Чорноволом Павло Скачко і Людмила Шереметєва працювали в експедиції в Карпатах. От, і ця наша четвірка, ну, запам'яталась тільки тим, що коли в мене народився син, я попросив відправити телеграму українською мовою. І на пошті в селі Сойми, там, це Нижній Сойм, Верхній Сойм, на річці річка, от, поштове було відділення, не приймали українською мовою. І Чорновол писав окрему до Новиченка, не Леоніда Новиченка, а до його брата, а він був Укрпоштою відав, він писав супліку. Як ви забороняєте на Україні це писати? От, а так оце, я коли їхав вітати з днем народження сина, от, і я зустрів Параджанова на площі Перемоги. Він там недалеко жив. Я в універмаг зайшов, Україна, і зустрів його. Він запросив до мене, каже, а що ти так в такому? Ну, я ходив, якась така брезентова була куртка. От, і кажу, їду зараз. А він каже, син, син, каже, він, зайшли до нього, він відкоркував шампанське своє і кинув туди золоту копійку. Це до того, яка неймовірна була ця золота копійка. Він кидає і каже, ти повинен вловити губами. Якщо ти доп'єш до кінця, вловиш губами, ти вловиш щастя. Це є потрясаючі речі, потрясаючі, да. Я тільки так згадую такі епізоди, тільки тому, що у тій експедиції я пізнав ще дуже важливу річ. Я, як і всі ми східняки, гір не знав. Перша моя вершина була це кінь. Кінь, якого забрали у нас лошам в 33-34 роках, коли розкуркулили. І в 43-му році, коли прийшли німці, вони повернули худобу кожному в двір. І це вже був кінь. І його повернули, і час від часу, а потім знову почався колгосп, і знову забрали, але він жив. Але знав дорогу, і час від часу він прибігав додому, до нас, у двір. І я так охляб сідав на нього, вилазив на нього, видряпувався, хапав його за гриву, вилазив і відчував себе на висоті, на колосальній висоті. А Карпати для мене була взагалі друга висота, найвище, найвище, що в нас є. І найвище, що я і по сьогодні, бо це енергетичні місця.
І нам треба бути обов'язково на тих вершинах, вершинах свого звуку, свого духу, свого часу і глибинах, які ми пізнали тоді, коли я взяв у руки ту кам'яну сокиру. Бо ми причетні пам'яттю і причетні єством до всього того, що Ігор Дідковський сьогодні популяризує як трипільське наше надбання. От він тут присутній. Це той, хто щедро перевершив національну премію. <laughs> Той, хто зробив підтримку.
Мені Микола Григорович Жилінський наказав.
Да, Микола Григорович, дякую, що ви наказали, бо ви знаєте, кому наказувати. І тому я так це кажу, тому що у сьогоднішньому моєму слові я хотів просто окреслити мої пізнання, мої розуміння, наскільки ми заглиблені, наскільки ми підняті, ми наскільки піднесені, що тільки єдиний наш спосіб – це порятування у нашому рідному слові. Бо не випадково слово обожнене. Слово обожнене, словом створене. Словом дано, це не вибір, це тебе вибирають, це тобі дають призначення, відрядження. Це тобі відрядження народитися тут, в селі Велика Вільшанка. У нас найбідніша, називається найбідніший куток, Драновка. Така вже ж треба було, Драновка така. І колись я, працюючи на кіностудії Довженка, у сценарній майстерні, завдяки Ліні Васильівні, яка мене познайомила з Василем Васильовичем Сівіркуновим, її другий чоловік, я потрапив у ту майстерню, яку очолював спершу Микола Зарудний, а потім Василь Сидорович Земляк. Дуже славний чоловік. Але я там написав одну повість. На превеликий жаль, вона так і не видана, і вся проза в мене лежить у скринях, вся проза, яку писав, в тому числі згадані Володимиром Шовкошитним мої словники, які я, об'їздивши майже весь Союз, побувавши всюди, я пізнав, починаючи від гайдамак, яких зараз немає, Лазурної. На Тихому океані українці освоювали російські землі Російської імперії. Кушка, найпівденніша точка, найпівденніша Союзу, Українці, бо там ніхто інший не міг жити. Найпівнічніші українці. І я знаходив і записував такі слова, яких ніде не побутують. А вони привезли, законсервувалися, там збереглися. Тому я кажу, що в мене зберігається. Так от в мене там є така, я повість написав, кіноповість «Коли відстоюється мед». І цим я завершую. Коли розорили мою родину, моїх дідів, моїх батьків, і в 33-му, я вже сказав, я вже не бачив, не знав ні діда, ні баби, але й братів. Я вже належу до другої генерації, бо старші брати Дмитро, Іван, Катерина, Мотря, сестра. 33-й рік забрав. Мотря зникла взагалі десь, нібито поїхала в місто і зникла. І я пам'ятаю, як почали орати городи плугами, і під самим суголовок на межі вирили плужком, вирили трьохлітрову сулія, не трьохлітрову, сулія, меду. Виявилося, коли вже розоряли діда й бабу і забирали все, забрали й вулики. І в нас в порожніх вуликах було чечевиця, горох і ще якесь збіжжя туди мати зберігала. І я весь час заглядав, а де ж ті бджоли? І залишилося всього того майна одна шула від комори. Була комора і одна шула. Це та, що ви знаєте, що на якому тримається. А в ній було море маленьких дірочок, там були дикі бджоли. Вони залітали туди. І я думав, що це мої бджоли. Ось, як ви, кажу, мамо, я заберу цей вулик і поставлю на вулицю. Вона сміється з мене, з дитини, що, які там вулики вже. Але коли вирили цей сулію з медом, то я зробив такий сценарій, таку повість, як мої брати поверталися і сестри. Марта, це моєї брати двоюрідні, Лисенки по прізвищу, не Мовчани, Лисенки були. Марта, Федір, Петро, один за одним поверталися, а в цей час відстоюється мед. І я написав повість «Коли відстоюється мед». І коли ми його вже розкоркували, вже витягли з цього, ми згадали поіменно всіх. І я зараз намагався коротко в своєму слові окреслити, які колосальні втрати кожен українець, кожна українська родина понесла. Але ніхто ніколи не подолає нашого зв'язку космічного з Богом.